Брати і сестри, друзі, всі присутні, знайомі, практично вже всі знайомі. Я би хотів зараз, щоб ми подякували, знаєте, дуже, дуже гарна була подяка. Я дякую Богові за Бога. От справді, дитяча, Ісус коли сказав, будьте як діти. Вони по-особливому бачать все. Вони навіть по-особливому дякують. Я ніколи не бачив, щоб дорослий вибігав до мікрофону і казав, я хочу подякувати Богові за Бога. Але насправді нам є за що дякувати Богові. Є за що. Коли ми дивимося Боже Слово, ми побачимо, вся Біблія, вона просто пропитана подякою Богові. І є протилежне. Знаєте що? Коли ми не маємо за що дякувати Богові. Ви знаєте, що людина, вона так створена, що її все надоїдає. І навіть добре. Ви скажете, таке не буває? Одного разу ізраїльський народ, Божий народ, вийшов з Єгипту, зайшли в пустиню, там не було що їсти. І написано, що Бог, уявіть собі, їм не треба було платити гроші за хліб, там, за це все. Написано, що Бог манну давав, знаєте звідки? З неба. Уявіть собі, зранку вони встають і треба йти позбирати хліб небесний. Манну позбирали на цілий день, зранку теж. І ось прийшов такий момент, коли люди, ївши хліб небесний, получаючи безкоштовний хліб небесний, вони знаєте, що сказали? Їм спротивилось це. Вони сказали, нам це не потрібно, нам це не подобається, нам це не хочеться. Але я знаю, ми з вами не з тих людей. Ми люди ті, які є вдячні Богові. Амінь? Ми маємо за що дякувати Богові. Знаєте, я собі так перерахував скоренько, так, от ми з вами все, що маємо часто, ми думаємо, що це просто, збіг обставин, я такий успішний, або я успішна, мені так вийшло, мені так вийшло, я виграв лотерею якусь невидиму. Я не знаю, хто як думає. Але я вам скажу, усе, що ти маєш добре, воно походить від Бога. Воно походить від Бога. Дивіться, що сказав апостол Павел. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця.
І так, я ще раз хочу наголосити. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця. Тому, друзі, усе, що ми маємо добре, я би хотів, щоб ми розуміли, це дар від Бога. Знаєте, мені 44-й рік, і багато моїх ровесників на даний момент мають батьків. І я так люблю наблюдати, коли я тепер вертався з Києву, і зі мною їхали військові капелани, і одного я віз аж до Львова. І я кажу, як ти далі доберешся з об'їзної? А мій батько зараз приїде. І так було приємно побачити, як його приїхав батько, мама, там зустрічають. Я собі так, знаєте, думаю, яке це щастя мати батьків? Яке це щастя мати батьків? І це, знаєте, що це за дар? Це дар від Бога. Друзі, батьки наші, яких ми маємо ще, хто ще має, прийдіть додому. Або, може, є батьки ваші тут, обов'язково обніміть їх і скажіть, ти мій дар від Бога. Це дар від Бога. Я з 15 років, практично я не мав дару, але Бог мені, знаєте, коли я прийшов в церкву, Бог мені дав цей дар відчути. І сім'я Кліновських, це Анатолій Іванович, який був наш перший пастор, який зараз в вічності, і його дружина, сестра Ема, вони стали мені батьком і матері. Я дякую вам, сестра Ема, ви є тут, що ви є. Я вас потім підніму, щоб я зараз не біг, добре? Дякую вам. Дякую дуже вам. Будьте благословенні. Тому це є дар. Батьки наші – це є дар. Шануймо їх. Шануймо їх. І п'ята заповідь Господня, пам'ятаєте яка? Шануй батька і матір. Шануй. Для чого? Щоб ти був щасливий. Я пам'ятаю, як мені було там 16 років, 15, 14, 17, там 18. Як завжди хотілося обняти маму. Якщо ти сьогодні це можеш зробити, зроби це. Це дар, який тобі дав Господь. Діти. От, діти. Ми по-різному до них відносимось. Діти, внуки, ну хто? Ну кажуть, найкращі діти – це є внуки. Кажуть, любиш більше своїх, а не відповідаєш.
Діти, це насправді дар. Це насправді дар від Бога. Чи завжди ми розуміємо? Я вам розкажу, я вже колись розказував, як мій дар від Бога дещо зробив. Приїжджаю додому, а мій син любить звірів дуже. Приходжу додому, і мій Самуїл мене веде і каже: тато, подиви, комп'ютер, ой, лев у комп'ютері. Я думав, мультик, як звично. Що він зробив? Він поставив пластмасового лева маленького, закрив ноутбук і скочив на нього, чи сів там, я вже не знаю. І коли він відкрив знову, лев вже був всередині. І він мені розказує: тато, подивись. Знаєте, коли наші діти щось зроблять, коли наші діти щось поступлять так, коли вони поступають якось деколи нам здається неправильно, чи ми осознаємо, що наші діти – це дар від Бога? Напевне, не завжди. Я тоді, коли побачив, знаєте, мої старші сини зразу: тато, а якби ми це колись зробили? Я кажу, хай Бог борони, добре, що ви це не робили. Це вже четвертий, знаєте, вже йому там трошки більше там щось можна. Друзі мої, батьки дорогі, як важливо нам сьогодні оцінити, що діти наші, які біля нас, які не завжди поступають, як ми хочемо, які не завжди там роблять, як ми хочемо. Ми кажемо, вважай, бо зб'єш то чи інше. Обов'язково, знаєте, що відбудеться? Ну, ви знаєте, дар проявиться. Але якби ми з вами будемо осознавати, це дав нам добрий Господь, добрих дітей. Давайте кожен з нас ми будемо дивитися на дітей, як через призму, завжди через призму подарунку від Бога. Це подарок від Бога. І мої діти дуже добрі. Наші діти всі дуже добрі, бо чужих дітей немає. Тому діти – це так само дар, який дав нам Бог. Цінім їх! Любім їх! Коли ми подивимося в Боже Слово, ми побачимо, Господь навіть колись докоряє апостолам. Ну, знаєте, діти захотіли до Ісуса підійти. Ну, а дорослі, знаєте, то ж дорослі ми знаємо краще, що треба краще.
І вони забороняли, не пускали дітей. Ісус це побачив, каже, не забороняйте, бо таких належить Царство Боже, отаким належить Царство Боже. Тому діти наші – це подарок від Бога. Пам'ятаємо це, цінім. Я собі так думаю, сестра Ема, після того ви мене маєте обнімати. Коли ми дивимося далі, ми можемо побачити, знаєте, ми говоримо за дарунки, які дав нам Бог, з якими ми щодня зустрічаємось. І знаєте, через що часто проблема, ми втрачаємо розуміння, що це дар від Бога, тому що ми щодня зустрічаємося із тим. Тому що щодня ми це бачимо, ми це обнімаємо, носимо, не носимо, сваримо, не сваримо. Ну, я знаю, що ми не сваримо, ми їх виховуємо. Знаєте, одного разу, я пам'ятаю, була така, піднімалося питання про це, щоб ну, там, ремінцем не можна виховувати дітей, і там дуже таке йшло, якась політика так піднімалася і так далі. І я пам'ятаю, своїх дітей посадив і кажу, ви розумієте, якщо ви скажете, що ми вас ремінцем, то можуть вас забрати. Хочете кудись? Ну, дітей ми настроїли. Пройшов певний час, я навіть забув, що ми їх настроювали. У нас була певна зустріч, і я пам'ятаю, моїх дітей питаються, а вас тато б'є? А він нас не б'є, а виховує. І мені також стало, думаю, та ти що? То, друзі, наші діти – це дар від Бога. Цінім це. А тут же тяжче йде, тяжче, що я зараз кажу. Тут же дуже тяжче. Чоловіки, дружини, це до вас. Дружина, якщо ви маєте чоловіка, це дар від Бога. А отут, опа, я боюсь, щоб жінки потім не мали зі мною справ. Але я хочу наголосити. Чоловіки – це дар від Бога. Чи завжди жінки дивляться на чоловіка як на дар? <laughs> На подарок може, кажуть, подарок, але як дар від Бога я не завжди. Знаєте, на великий жаль, мені доводилось бути на багатьох похоронах, де ховали чоловіків і де ховали молодих чоловіків. І я бачив, як дружини стояли біля домовин своїх чоловіків і казали, а Чому я так мало йому казала добрих слів? Чому я його сварила за то чи за інше? Я хочу дещо підмітити. Час, який ми маємо з вами, сімейний, чоловік і жінка, насправді він короткий. Насправді він короткий. Я пам'ятаю, дружини немає, то я можу сказати. Я пам'ятаю, знаєте, коли одного разу ми з дружиною йшли після певної події, ми йшли з нею, вона мене взяла за руку, і ми йдемо по Бориславі. Мені лікарі сказали, там треба ходити. Ну, правда, це мене хватило тільки на тиждень, але, може, це й допомагає дотепер, як той тиждень перший. І вона каже, я би так хотіла, тримаючи за руку, з тобою ще довго тут прожити на землі, хоч чуть-чуть. Друзі мої, дорогі дружини, чоловік, якого ви маєте, це дар, який дав вам Бог. Так, ви можете сказати, він такий грубий, він ніколи не плаче. Ну і слава Богу, що не плаче. Тіштеся. Уявляєте, якби ви приходили додому, а він вас би зустрічав сльозами. Ви би подумали, ну щось не то, не буду казати. Ви так коли кажете, він такий грубий, він навіть добре слово не скаже. Скажіть ви йому. Ви думаєте, що чоловіки не потребують доброго слова? Я вам скажу, вони скривають. Але насправді ваше добре слово, воно окриляє. Одного разу, це було 15-й рік, я був в Мар'їнці, і коли ми служили тоді з 92-ю бригадою, і так вийшло, що нашу команду капеланську розбили по батальйонах, і я попав в другий батальйон. І так сталося, що я був 3 або 4 сутки без зв'язку. І я пам'ятаю, і там друга команда, яка була в третьому батальйоні, вона не мала так само за мною зв'язку. І я пам'ятаю, ні дружина, ніхто не мав зв'язку. Ну, були там певні події. І коли ми з командиром десь далеко виїхали, і він каже, дав свій телефон і каже, передзвони, але буквально 10 секунд, 15 ти повинен сказати своїй дружині, що все окей. І знаєте, ну як ти 4 4 сутки не говорив ні з ким, ну, своїм домом. І, ну, що ти скажеш за тих три, там, пару секунд? То я просто сказав, ну, так, скоренько треба було. У мене все добре, я тебе люблю. Ну, і ставлю трубку. А вказується, воно ще гірше стало. Тому що ж дружини, знаєте, ну, там, ну, вони про дар переживають все ж таки, все одно про дар Божий, який десь далеко. Але я пам'ятаю, коли вже там пройшов час, і я вийшов на зв'язок повний, я вже зміг говорити. І я пам'ятаю, знаєте, в трубку, як вона мені говорила певні слова. І ті слова я дотепер пам'ятаю, вони мене просто укрилили, вони мене надихнули, вони вдихнули в мене життя так, наскільки сильне, що я думав, що це одночасно якийсь голос від Бога. Тому, дорогі дружини, цініть тих, хто біля вас. Кажіть їм добрі слова. Бо це теж дар від Бога. Чоловік – це дар від Бога. Дружини, пам'ятайте це. І коли ви після цього підійдете, обніміть, скажіть, ти дар від Бога. Але гарно скажіть, щоб він не образився. Чоловіки, тепер до вас. Дружини, це дар від Бога. Це не пила і не ножовка. Це не шия. Куди хочу, туди й кручу. А це є дар від Бога. Це є дар від Бога. І як важливо, ви знаєте, я пам'ятаю, я теж свого життя, я пам'ятаю, коли в 16-му році в мене було 3 мікроінсульти, і я пам'ятаю, лікар сказав моїй дружині, що ось кінець. І я пам'ятаю, як моя Галинка, вона мені допомагала вдома. Вона ночами мені допомагала зранку, в обід і вечір. І я пам'ятаю, я дивився на неї, і я думав, ну все одно колись вона мені скаже, я вже змучилась біля тебе. Але певний період мого життя, коли вона мені дуже допомагала, вона ні разу мені не сказала, я змучилась біля тебе. Тому, чоловіки, наші дружини, нам дав їх Бог. І Бог, Ісус Христос, заповів дещо нам робити. Пам'ятаєте? Що треба робити, чоловіки, з дружинами? Що робити? Любити! Я не поняв, чоловіки, чому мовчите?
Любити. Чоловіки, задача наша не виховувати, не міняти. Що там ще з жінками роблять? Я не знаю. Ну, ви, чоловіки, знаєте. Любити. А в любов входить все. Повага, шана. Знаєте, що ще? Проведення часу з дружинами. Проведення часу. Тому, чоловіки, я вас благаю, прийдіть додому, чи навіть після служіння. Зробіть так, щоб дружини після моєї мови вони мені дзвонили, казали: брат Михайло, дякуємо. Це ваш скарб земний, це ваші дружини. Дивіться, прийде час, ми дітей народжуємо для когось, діти підуть від нас. Діти підуть від нас, а дружини лишаться. Як важливо знати, моя королева зі мною. Чоловіки, виконуємо заповідь Ісуса. Бо це дар від Бога. Можу ще то, що зачепити. Друзі наші. Друзі наші. Звичайно, Біблія пише, що друг, коли приходить біда, стає, пам'ятаєте ким? Братом. Друзі наші. Ми деколи думаємо, ну я хороший, і друзі у мене хороші. А я вам скажу, друзів нам добрих дає Господь. Слава Богові. Друзів нам добрих дає Господь. І це треба цінувати. І це треба шанувати. І це треба, знаєте, я деколи в церкві в мене є багато друзів, деколи, знаєте, прийду там насварю одного, другого, ну не сварю, виховую, о. Там щось там скажу, щось там цей. Знаєте, а десь поїду в дорогу. І думаю, як би вони були тут поряд. Я би їх всіх пообнімав, ти ще й сказав, вибачте. Ну, але це вже на відстані. Друзі, друзі, друзі наші – це від Бога. І Бог нам дає друзів у наше життя. Є друзі на все життя, є друзі на якийсь уривок нашого життя, але нам дає Господь. І якщо ви маєте друзів, передзвоніть їм, напишіть смс-ку, скажіть, я дякую Богові за тебе. Церква! Скажіть, церква – це дар від Бога чи ні? О, це так!
Дар від Бога. Уявіть собі, церква, це знаєте що? Це сім'я велика. Це величезна сім'я. Так, в сім'ї буває всяке непорозуміння, десь там ще щось, слово комусь сказало, ще щось. Але це велика сім'я, яку створив, знаєте хто? Бог. Один бізнесмен великий світового значення сказав так. Каже, я собі постановив, я не можу зрозуміти, там, каже, є імперії бізнесу, коли там бізнес пробув там 10 років, рахується великий, 20 років це взагалі, 50 років це взагалі, але я не можу зрозуміти, як церква існує. Уже більше як 2000 років. І каже, я почав досліджувати, як це має бути. І знаєте, каже, що? І я дослідив, вона не має існувати вже давно. Її не має бути. Її нищили, вбивали, переслідували і так далі. Вона сама в собі там всяке було і так далі. Але вона продовжує бути. А знаєте чому? Бо це Божа церква. І Божу церкву не переможе ніхто. Пам'ятаєте, написано так є, що навіть сили аду встануть проти церкви, але церква переможе ад. Бо це дар від Бога. І коли сьогодні ми є в церкві Христа, пам'ятаємо, це дар від Бога. Як важливо цінити церкву. Як важливо цінувати церкву. Чому? Бо це дар від Бога. І я є в церкві Христа. Слава Богові, друзі мої. І ще одне зачіплю, дуже нам знайоме. От ми з вами зранку просипаємося, щось їмо, обід, щось їмо, вечеряємо, теж щось їмо, весь час щось їмо. Ну, час від часу перестаємо. А хто з нас колись дякував Богові за те, що я можу їсти? За те, що я відчуваю якийсь смак? За те, що я можу взяти, знаєте, і поїсти. Я пам'ятаю, коли в мене була дуже велика язва, і багато часу мені було заборонено, я практично нічого не їв, тільки мені там щось ріденьке таке там, мені здається, що як 2 місяці дитина має, отаке мені давали. І я пам'ятаю, коли пройшло 1,5 місяця, і лікар сказав мені добру новину. Знаєте яку? Він каже, верніше, моїй дружині, ви знаєте, ви можете йому вже давати одне-два печенька Марії. Знаєте, печенька Марія? Ну таке сперекладене шоколадом. Ні-ні, просте Марію. Таке сухеньке печенька. І я пам'ятаю, мені Галинка дала це печенька. Я його взяв, друзі. Я його кусав такими кусочками.
Воно було смачніше, ніж деколи, коли ми з вами їмо ковбасу. Знаєте чому? Я тоді зрозумів, який це дар великий від Бога, що я можу їсти і відчувати смак. Друзі мої, але я з вами зараз хочу подякувати ще одну подяку, щоб ми з вами осознали, який це великий дар. Коли ми читаємо Євангелію від Івана, 3 розділ, 16 текст, я би хотів, щоб зараз тут ми з вами його прочитали. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує, не згинув, але мав життя вічне. І так, я би хотів, щоб ми зараз з вами подякували за великий дар. Це дар, який віддав Отець, це свого Сина Ісуса Христа. І Він його віддав, знаєте, за кого? За нас і з вами. Він віддав свого Сина Єдинородного за нас і з вами. І як важливо нам в цей час, щоб ми з вами подякували. Ми подякували Богові за Сина Ісуса Христа, який віддав своє життя, який помер на хресті, який віддав себе до кінця для того, щоб ти і я, ми мали дар вічного життя. Щоб ми повірили і не загинули, але мали дар життя вічне. І ми зараз будемо з вами дякувати. Давайте встаємо на наші ноги. Давайте в цій молитві ми зараз подякуємо. Ми подякуємо Отцю за Його Сина. Ми подякуємо так само Синові, бо написано, що я маю владу віддати своє життя і маю владу прийняти. Його ніхто не заставив це зробити. Його ніхто не примусив це зробити. Але він віддав добровільно. Чому? Бо він полюбив нас. Бо він полюбив нас. Він полюбив нас. І ця молитва, знаєте, подяка – це вияв любові Отця до нас. Це вияв любові Отця, любові до нас. Давайте цій молитві ми скажемо йому дякую. Отець і Син, і Дух Святий. Ми дякуємо Тобі, Отець. Ми дякуємо Тобі, Отець, за Твого Сина. Ти мав єдинственного Сина. Ти найдорожче, що ти мав на небі, ти віддав на цю грішну землю Його, щоб Він помер за нас. Часто невдячних, часто не розуміючи це, часто навіть про це не думаючи. Але ти це зробив, Отець. Ми дякуємо тобі.
Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти до кінця пішов. І Ти віддав себе, тому що Ти полюбивши нас, щоб дати нам справді надію на вічне життя. Дати нам надію, що попри все, після того земного життя є життя вічне, яке Ти приготовив для нас, для всіх людей, щоб ми були з Тобою, ті, хто повірить в Тебе і посвятить своє життя Тобі. Господи, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти після того, як Ти помер і воскрес, і вознісся на небо, Ти прислав на землю Духа Святого, Утішителя, який сьогодні потішає наші серця, який сьогодні наповняє наші серця, який приносить надію, віру, любов, який приносить життя, попри всі негаразди війни, але Твій Дух Святий приносить нам життя. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі. І хай буде благословенне Твоє ім'я. Амінь.